Кожного дня рутинно нагадуємо про вакцинацію, але саме тиждень імунізації ми акцентуємо увагу на тому, що це є основний з методів профілактики інфекційних хвороб. Профілактика інфекційних хвороб може бути двома шляхами: або ви перехворіли, або вакцинувалися. Звичайно, я не раджу, не рекомендую як імунолог вибирати перший шлях, тому що інфекційні хвороби небезпечні тим, що вони дають ускладнення. І тому батькам дуже не рекомендую експериментувати на своїх дітях. Прийти, отримати дозу вакцинації, чи там 2-3, і бути впевненим в тому, що дитина захищена. Календар щеплень наш передбачає від 10 хвороб захист. Для кожної дитини складається і індивідуальний календар, і, звичайно, найкраще, коли батьки приходять вчасно, коли діти вакциновані, і лікарям завжди спокійніше, і батькам, звичайно, спокійніше, тому що діти завжди знаходяться в соціумі.